9 серпня Коростенську центральну міську лікарню відвідали поважні гості.
Люди, які в свій час створили історію медицини і розвитку всієї області, і вони сьогодні приїхали із візитом десь якийсь досвід свій привезти, але головна ціль візиту, багато чули про нашу лікарню, хотіли побачити на власні очі, що ми тут робимо, куди ми розвиваємося і який стан сьогодні, бо деякі з них і працювали тут.
Генеральний директор провів екскурсію різними відділеннями медичного закладу. Гості поспілкувалися з персоналом лікарні, ознайомилися з методами роботи медичних працівників, оцінили якість обладнання, яке використовується.
Я на Житомирщині працював більше 50 років системи охорони здоров'я, займаючись охороною здоров'я дітей. І на Коростенщині, в самому Коростені приходилось багато разів бувати. Приходилось бачити в житті багато і європейські клініки, і ділитись досвідом з закордонними спеціалістами. Приїжджали на Житомирщину, вони також не раз спільно проекти виконували. Але сьогодні, побачивши Коростені технічне оснащення, організацію роботи медичної служби Коростеня, організації самого, скажімо, структури даної лікарні, я горжусь тим, що сьогодні, завдячуючи керівництву міста, особисто меру міста Володимиру Васильовичу, медичним працівникам закладу, генеральному директору, медичному директору, так багато вдалося зробити.
Борис Гуля 50 років тому проходив інтернатуру у Коростенській центральній міській лікарні. А також, за його словами, часто навідувався у нашу лікарню, коли вже працював головним лікарем у Житомирському обласному онкологічному диспансері.
Я побачив сьогодні, які йдуть операції на європейському рівні. Ну і хочу сказати, що будучи от в Італії, мені там прийшлося допомагати знайомим по медичній, то я би сказав, що Італія трошки деякі клініки відпочивають. Сьогодні дивлюсь, що роблять, от інфаркт лічать там, яке устаткування, які апаратура, яке спеціалісти. То думаєш, то треба, як захворієш, то треба їхати в Коростень.
Я 48 років був обласним фізіотерапевтом. Я починав всю роботу по організації реабілітаційної служби в області. Ми проводили семінари, готували спеціалістів, працювали над тим, щоб в комплексній реабілітації застосовувалось все. І фізіотерапія, і функційна терапія, і масаж, і лікувальна фізкультура, нетрадиційні методи лікування. І я надію, що реабілітація зараз вона тільки починає у місті Коростені розвиватися через те, що до цього руки не доходили, потрібно було робити всі методи діагностики, лікування, хірургічні та інші. І сьогодні вже руки дійшли до реабілітації.
І я вірю в те, що коростенські лікарні будуть в повному об'ємі застосовувати всі методи: і функційна терапія, і фізіотерапія, і масаж, і лікувальна фізкультура, і нетрадиційні методи.
Ви були там, де реабілітацію проходять люди?
Що-що? Подивились, я подивився.
Як вам?
Да, мені подобається, але це початково те, що я знаю по планах, що буде зроблено, це тільки маленький початочок. Через те, що тут використовуються елементи функційної терапії, чого в багатьох районах нашої області немає. Немає навіть в багатьох обласних закладах. Я про це знаю. Я дуже вдячний, я навіть щасливий за того, що я приїхав в Коростень. Я буду всім розповідати, не тільки розповідати, я буду направляти сюди пацієнтів і говорити, що ви там отримаєте допомогу на рівні столичних клінік. А це, ви знаєте, там науково-дослідні інститути і так далі. Але тут пішли по такому не залишковому принципу, а мер міста сказав, медицина, я так думаю, медицина у нього на першому місці.
Міський голова зазначив, що розвиток лікарні продовжиться. У планах завершити будівництво восьмиповерхового приміщення, яке дозволить обслуговувати ще більшу кількість людей.
Головне завдання для нас, для міської ради, для нашої територіальної громади – це здоров'я наших людей. Виходячи з цього, ми максимально стараємося допомагати, мається на увазі, виділяємо кошти для того, щоб проводити ремонти, щоб купляти обладнання, щоб збільшувати сферу послуг, яка надається нашим коростенцям, до речі, не тільки коростенцям, тому що сьогодні до нас їдуть з усієї України з тим, щоб робити операції саме у нас. Тобто це є таке реальне визнання роботи нашої центральної міської лікарні. На мою думку, перспектива центральної міської лікарні дуже потужна. Нам треба спільно, я маю на увазі всій коростенській громаді, об'єднатися біля цього і все робити те, щоб коли попаде людина в центральну міську лікарню, щоб вона отримала велику колосальну допомогу від наших медиків. Це наша спільна справа, це спільна справа як мене, міського голови, як міської ради, так і всієї територіальної громади.